Ще кілька років тому він агітував за кандидата в президенти Володимира Зеленського, був одним із головних акторів 95-го кварталу та активним діячем українського шоу-бізнесу. А вже нині укотре зворохобив суспільство, бо ж під час повномасштабного вторгнення виїхав до США. До слова, допис уже написав російською мовою, хоча до цього намагався послуговуватися українською. Руслан Ханумак після хвилі критики в коментарях відразу опублікував і знімок екрана. Каже, має офіційну відстрочку від мобілізації, а закон не порушував. Одначе готовий назвати себе зрадником в очах інших, бо ж вважає, що син повинен зростати з батьком. На який термін виїхав, не повідомив. Одначе перед від'їздом устиг і підіграти на руку проросійським ІПСО. На своєму ютуб-каналі коментував різні новини з України, зокрема і про роботу ТЦК.
ТЦК – це тупо кошмар зараз для всіх.
Студія «Квартал 95» відразу відхрестилася від співпраці з Ханумаком. У соцмережі повідомили, чоловік співпрацював із ними як актор, сценарист та режисер, але не перебував у штаті студії. І після 2021-го ця співпраця завершилася.
Вообще двор – это начало всех начал.
Але Руслан Ханумак не єдиний медійник призовного віку, який нині за кордоном. Чоловік інстаблогерки Тетяни Пренткович Андрій Гонковський за кілька місяців до цього теж ухилився. Він виїхав з країни у волонтерських справах, одначе між поїздками опинився чомусь на відпочинку на Мальдівах. Намагався із родиною це приховати, але подія таки спливла на загал. Потому подружжя, каже, начебто отримували повідомлення з погрозами, тож вирішили виїхати з дітьми подалі за кордон. І знову ж невідомо, чи повернуться додому, бо ж досі, кажуть, бояться, як і йти захищати країну у лави ЗСУ. Про це і розповіли у так званому пояснювальному відео.
Історія з погрозами мені, сім'ї, рідним. І насправді це було страшно. Не розуміли, що нам взагалі далі робити. Так я опинився за кордоном. Це історія не про покинути країну, це історія про залишитись на певний час за кордоном.
Повернетесь в Україну. Чому зараз не повертаєтесь?
Точно повернусь. Дуже хочу це зробити, але зараз відчуваю, що це ще небезпечно.
Чому не на фронті?
Мабуть, це страх.
Одіозний співак Іван Дорн днями теж вийшов у світ. Каже, повертатися додому не планує, бо ж через мобілізацію не зможе виїхати знову. Одначе, каже, позиціонує себе у світі саме як українського співака. Та це не завадило йому анонсувати новий альбом із російськомовними піснями. А ще на початку війни у 2014 році на фестивалі «Нова хвиля» виходив в одязі із тризубом та співав пісню легендарного гурту «Скрябін». Нині заспівав іншої.
Ну, я не был в Киеве. Не был, не.
Трудно, вообще, это сейчас трудно вообще туда попасть, я вообще не знаю.
Не, попасть не трудно, можно, без проблем.
Но
Выехать вернуться будет сложнее, если ты мальчик от 18 до 60, который Попадает под мобилизацию.
Да.
Попадает под мобилизацию. Мобилизация.
Не лише справи співочі і волонтерські дозволяють чоловікам призовного віку виїздити з України і не повернутися. Так родичі київських посадовців прикривались дітьми-сиротами, щоб потрапити за кордон та уникнути мобілізації. Навіть син начальника столичної служби у справах дітей та сім'ї Валерія Танцюри за цією схемою супроводжував дітей до Німеччини. Виявили такі дії працівники Офісу уповноваженого Верховної Ради з прав людини Дмитра Лубінця. Прокуратура розпочала досудове розслідування. За словами того ж таки Танцюри, з дітьми за кордон поїхали педагоги, психологи, соціальні працівники. Підтвердив, що не всі повернулися в Україну, але виправдовуються, їх уже звільнили з посад.
Ми взяли на роботу психолога. І так, мій син, якому щойно виповнилось 18 років, який знав особисто директора, директор був вихователем мого сина, тому що син волонтерською роботою займався і готувався до здійснення оздоровчої кампанії в якості вожатого, тому що на той час у нього був дворічний досвід роботи вожатим. І він працював на той час в цьому центрі. Директор йому запропонував супроводжувати цих дітей. Так, дійсно, він супроводжує. Зараз він навчається в педагогічному коледжі в Німеччині.
І поки скандали з імовірними втечами за кордон не вщухають ні на день, не припиняються і бойові дії на фронті. Українське військо постійно потребує підсилення, одначе і на третьому році повномасштабної агресії цивільні дозволяють собі хамство та нецензурні висловлювання у бік захисників.
Что вы там все сдохли, дятлы. Мы то кто?
Заледве побажав смерті усім українським військовим, карма вже в дії. Фітнес-тренер із Одеси нині уже в дорозі на ВЛК із повісткою до війська. І, як пишуть місцеві військовослужбовці, усі побажання захисникам він зможе висловити особисто в лавах ЗСУ. Олена Рибінська, Лідія Середюк та Микола Довгий, 5 канал.
Продовжує перегони попри всі заяви ЗМІ. Президент США Джо Байден дав інтерв'ю телеканалу ABC News і запевнив, що не зніматиме свою кандидатуру. Чутки про вихід Байдена почали ширитися після його невдалого виступу на дебатах із Дональдом Трампом. У Демократичній партії заявляли, що цими днями Байден намагатиметься переконати виборців у своїй кандидатурі. Це інтерв'ю для ABC News стало одним із перших публічних заходів. Він також зустрівся зі своїми виборцями у штаті Вісконсин, де також запевнив їх у продовженні виборчої кампанії. А ще говорив про протидію російській агресії та війну в Україні.
Я той, хто зупинив Путіна. Ніхто не думав, що це можливо. Я той, хто зібрав 50 країн не тільки в Європі, а й поза її межами для допомоги Україні. Я балотуюсь знову, бо я розумію, що найкраще потрібно зробити, щоб вивести націю на новий рівень.
Хотів теж поїхати до Путіна, але здоров'я не дозволяє. Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо уперше з'явився на публіці після пережитого замаху на життя. У своїй промові закликав до мирних переговорів у війні з Росією і похвалив Віктора Орбана за візити до України і Росії.
Zamyslieť nad tým, čo sa dnes deje na Slovensku a čo sa dnes deje v Európe.
Ми всі маємо замислитися над тим, що відбувається у Словаччині, що відбувається в Європі. Нас критикують за уявлення про необхідність мирного вирішення війни в Україні.
My sme dokonca kritizovaní aj za to, že máme jednoznačný názor na potrebu mierového riešenia vojnového konfliktu na Ukrajine.
Вибачте мені мою відвертість. Я хотів би висловити своє захоплення прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном за те, що він, не вагаючись, поїхав і до Києва, і до Москви.
Mimochodom, prepáčte mi za úprimnosť, chcem vysloviť obdiv maďarskému premiérovi Viktorovi Orbánovi za to, že neváhal a išiel aj do Kyjeva, aj do Moskvy.
Якби здоров'я дозволило мені це зробити, я б дуже хотів приєднатися до нього.
Keby mi to môj zdravotný stav umožňoval, veľmi rád by som sa k nemu pripojil.
Не вистачає мирних переговорів, мирних ініціатив.
Mierových rokovaní, mierových iniciatív.
Заборонять використання французької зброї по території Росії. Такі погрози озвучила Марін Ле Пен, лідерка ультраправої партії «Національне об'єднання». Про це повідомила в інтерв'ю телеканалу CNN. Каже, у разі перемоги прем'єр-міністр від її партії скасує дозвіл, раніше оголошений президентом та урядом. Нагадаю, що Франція передає Україні крилаті ракети «Скальп» та керовані авіабомби. Також Ле Пен запевнила, що не дасть Еммануелю Макрону відправити французькі війська до України. Партія Марін Ле Пен перемогла у першому турі виборів у французький парламент. Другий тур волевиявлення відбудеться уже завтра. Друзі, такими були новини в цій годині. Не прощаюся. Через кілька хвилин інформаційний марафон буде на П'ятому каналі. Економічна тематика, і ми будемо спілкуватися з Ігорем Бураковським. Дочекайтеся.